Доброго дня! Переробляємо такий шуруповерт з кадмієвих на літієві. Це я його вже розкрутив, розібрав. Ну і щоб не заморочувати, не показувати весь процес, я думаю, все вже скрізь багато є відео, але я покажу спрощений варіант, щоб менше замороки. І так, у нас тут є ві нуль і під'єднуємо батарейку нульову з нуля на нуль. Потім пускаємо все нижче, під'єднуємо на вісім і чотири вольта. Ось так. Далі беремо от вже з другої сторони, отак як паралельно нулю. У нас тут іде, що це, це чотири і два вольта, так? І спаюємося тут посередині чи збоку, у кого як виходить. Ну і слідуючий, це у нас іде дванадцять, дванадцять і шість вольта. Ми переводимо в цю сторону. От, припаємо посередині. І все. І заключний, послідовно так ідемо. І заключний вже беремо з цієї сторони, де був у нас нуль. Тут є плюс батарейки, припаємо на нього червоненький дротик. Ось. І паяємо його до шістнадцять і вісім вольта. І що далі? Далі, щоб не змінювати, не перепаювати нічого з рідної його запра-, з цього зарядки. Вона у нас чотирнадцять і чотири вольта, але вона має один, один і дев'ять ампера. Що є трошки забагато, то так як у нас є тут терморезистор, от, ми його випаємо з верхньої частини і припаємо на мінусову частину. Ой, на мінусовий дріт. Тоді ми не, не купляємо лишній нам зарядний пристрій.
А користуємося старий. Так як в мене вже це я підзарядив. Зараз включу тестером, вам це покажу. У мене тестер трохи не предназначений для таких точних робіт. От, більш ось таку зараз покладу і покажу, скільки вольт у нас вже зараз це є. Так. Якщо так, ще, ще раз. шістнадцять вольт видають батареї. Тут десятих вольта нема, так що шістнадцять вольт показує це мій такий тестер. Використовував спіртовий флюс, дуже древній, йому вже, не знаю, років двадцять, мабуть. От, залишилося ще від батька. Отакі о. Ну і паяльничок. Ну, цим паяльничком паяти можете, добре паяють батареєчки. Ну ось уже більш силові кабелі. Отакі, які тут проходять, два з половиною квадрати. Їх треба паяти вже побільш таким мощнішим, тому що маленький не розігріває так, як би хотілося швидко. От. Але сам флюс робить свою справу надійно і швидко. Так що ось так. І зараз покажу роботу його. Так, зараз, зараз момент. Підкладемо без прикрас. Отак, вкладемо на місце, потім це все заклею термофеном, ой, термоклеєм, верніше. Вкладаємо. Отак, трохи покажу я його. Ну, як би так отак перевернути, щоб не падало. Ну, індикація, не знаю, що світить, хоча він заряджений. Може зараз понажимати треба кнопки, не знаю. Потім, ну, і його робота. Дуже добре все працює. І взад, і вперед. От, і, ну, далі в корпус і до праці.